Аґата Крісті «Тріснуло дзеркало». Розділ 19. «Який жах!» – промовила міс Найт. Вона опустила свої пакети і хапнула ротом повітря, щоб відсапатися. «Щось сталося?» – запитала міс Марпл. «Я не хочу нічого розповідати вам, моя люба. Бігме не хочу. Це може стати для вас великим шоком. Якщо ви мені не розповісте, то розповість хтось інший», – сказала міс Марпл. «Ваша правда, моя люба, але який це жах? Так, ви маєте жахливу слушність. Про це стільки розмов, стільки розмов, і, певно, у тих розмовах щось є. Але я не люблю повторювати чужі розмови. Я дуже обережна. Ви мені, здається, сказали, ніби сталося щось дуже жахливе. Сталося таке, що я досі сама не своя», – сказала міс Найт. «Ви певні, що вам не загрожує протяг із того вікна, моя люба? Я люблю свіже повітря», – відповіла міс Марпл. «Але ми не повинні застуджуватися, так чи не так?» – запитала міс Найт, лукаво підморгуючи їй. «Ось що я вам скажу. Зараз я піду і зготую вам чудовий яєчний коктейль. Ми це любимо, правда ж любимо? Можливо, ви це й любите, і я буду дуже рада за вас, якщо ви його собі зготуєте». «Ну ж бо, ну ж бо», – сказала міс Найт, погрожуючи пальцем. «Ми дуже любимо пожартувати, чи не так? Але ви хотіли мені щось розповісти», – нагадала їй міс Марпл. «Ет, нехай це вас не турбує», – сказала міс Найт. «І ви не повинні зайвий раз хвилюватися, бо це зовсім не стосується нас. Але на світі розвелося так багато американських гангстерів та іншої погані, що вже нікому не слід дивуватися. Убили когось іще», – сказала міс Марпл. «Хіба не це ви хотіли мені повідомити?» «О, ви дуже проникливі, моя люба. Я не знаю, як ви могли здогадатися. Власне кажучи, – замислено промовила міс Марпл, – сталося саме те, чого я чекала». «Невже справді?» – вигукнула міс Найт. «Хтось неодмінно мусив щось побачити», – сказала міс Марпл. «Але іноді минає певний час, перш ніж людина явно собі усвідомлює, що вона бачила. Кого там убили?» «Дворецького італійця. Його застрелили вчора вночі». «Зрозуміло», – замислено промовила міс Марпл. «Нічого дивного в тому немає, що вбили саме його, бо до нього, либонь, усе таки дійшло, яким важливим було те, що він бачив». «Оце так!» – вигукнула міс Найт. «Ви так говорите, ніби вам усе вже було відомо раніше. Але чому його мали вбити?» «Я думаю», – замислено промовила міс Марпл, – «він намагався когось шантажувати. Кажуть, учора він їздив до Лондона». «Справді?» – запитала міс Марпл. «Це дуже цікаво й теж, як на мене, дозволяє зробити певні припущення». Міс Найт подалася на кухню, щоб приготувати там свій надзвичайно поживний трунок. Міс Марпл залишалася замислено сидіти, аж поки її не вивело із задуми гучне агресивне гудіння порохотяга та дзвінкий голос Чері, яка наспівувала останню популярну пісеньку «Я сказав тобі, а ти мені». Міс Найт вистромила голову із-за кухонних дверей. «Не створюй стільки шуму, Чері», – сказала вона. «Не завдавай прикрості, міс Марпл.
Бо твоє гудіння її турбує. Не будь такою легковажною дівчиною, Чері. Вона знову зачинила двері до кухні, а Чері буркнула, звертаючись чи то до самої себе, чи то до світу взагалі. А хто тобі дозволив називати мене Чері? Ти стара торбино зі сміттям. Порохотяг загудів знову, а Чері знову заспівала, але вже трохи тихіше. І тут пролунав високий дзвінкий голос міс Марпл. Чері, зайди на хвилинку. Чері вимкнула пилосос і відчинила двері до вітальні. Я не думала, що мій спів вас турбує, міс Марпл. Твій спів набагато приємніший, аніж жахливе гудіння твого пилососа, сказала міс Марпл. Але я знаю, що іноді треба його терпіти, адже марно просити когось із вас, молодих людей, прибирати з віником і совком, як прибирали колись. Невже вам справді хочеться, щоб я гнула спину над віником і совком? У голосі Чері пролунали тривога й подив. Це річ нечувана, я знаю, сказала міс Марпл. Зайди-но сюди і зачини двері. Я покликала тебе, бо хочу поговорити з тобою. Чері підкорилася і підійшла до міс Марпл, дивлячись на неї запитливим поглядом. У нас небагато часу, сказала міс Марпл. Оте старе чудо, я хотіла сказати міс Найт, зараз увійде з якимось своїм яєчним трунком. Це добре для вас. Сподіваюся, він додасть вам сили, підбадьорливо сказала Чері. Ти чула, запитала міс Марпл, що дворецького в Госингтон-холлі застрелено вчора вночі? Макаронника? Запитала Чері. Так, його звали Джузеппе, якщо я не помиляюся. Ні, сказала Чері. Про це я не чула. Я чула, ніби секретарка містера Рада, але хтось сказав, що вона померла. Але, думаю, то тільки чутки. А хто сказав вам про дворецького? Міс Найт повернулася з крамниці і сказала мені: сьогодні вранці, перш ніж прийти сюди, я просто ні з ким не бачилася, сказала Чері, і не мала кого розпитати. Певно, це новина зовсім свіжа. Отже, його прибрали, запитала вона. Схоже, що так, сказала міс Марпл. А слушно чи не слушно, я не знаю. Тут ми маємо дуже зручне місце, щоб поговорити, сказала Чері. Цікаво, встигла Гледіс побачитися з ним чи ні, додала вона. Гледіс? Ну, це одна з моїх подруг. Вона живе за кілька дверей від мене, працює в буфеті на кіностудії. І вона говорила з тобою про Джузеппе? Щось тоді здалося їй дуже дивним, і вона хотіла запитати, якої він думки про це. Але якби ви запитали мене, то вона лише шукала нагоди поговорити з ним. Він їй дуже припав до серця. Звичайно, він дуже вродливий, й італійці знають, як підійти до жінок. Але я порадила їй бути з ним обережною. Ви ж знаєте, які вони італійці. Він їздив учора до Лондона, сказала міс Марпл, і повернувся лише пізно ввечері, як я розумію. Цікаво, чи змогла вона з ним побачитися до того, як він від'їхав? А чому вона хотіла побачитися з ним, Чері?
Бо їй щось здалося трохи дивним. Міс Марпл подивилася на неї запитливим поглядом. Вона була спроможна зрозуміти, якого значення надають слову «дивне» такі дівчата, як Гледіс. Вона була одна з тих дівчат, які допомагали на святі, пояснила Черрі. У той самий день, коли місіс Беткок випила свою порцію. Так, міс Марпл насторожилася, наче фокстер'єр, який натрапив на нору пацюка. І там вона побачила щось таке, що здалося їй дивним. Чому вона не пішла до поліції і не розповіла про все? Розумієте, вона спочатку не надала ніякого значення тому, що побачила, пояснила Черрі. Хай там як, а вона чомусь вирішила спершу порадитися з Джузеппе. А що вона побачила в той день? Чесно кажучи, призналася Черрі, вона розповіла мені якусь нісенітницю. Мені навіть здалося, що вона умисне не хоче сказати мені правду і розповість містерові Джузеппе щось зовсім інше. А що вона сказала? Запитала міс Марпл. Вона була терплячою і наполегливою. Черрі спохмурніла. Вона говорила про місіс Беткок і коктейль і сказала, що в той час перебувала поруч неї, і сказала, що вона сама собі це зробила. Що вона сама собі зробила? Розлила коктейль на свою сукню і зіпсувала її. Тобто вона припустилася необережності? Ні, Гледіс сказала, вона облила свою сукню умисне. Але ж ви погодитеся зі мною, що це нісенітниця. Хоч би як ми на це подивилися. Міс Марпл похитала головою спантеличена. Так, сказала вона, я в цьому не бачу ніякого сенсу. До того ж на ній була нова сукня, сказала Черрі. З цього, власне, наша розмова й почалася. У Гледіс раптом виникло бажання купити ту сукню. Вона сказала, що зможе її відчистити. Але їй було якось ніяково звертатися до містера Беткока з таким проханням. Вона дуже вправна в кравецькому ремеслі. Це я про Гледіс кажу. І вона сказала, що сукня пошита з дуже доброї матерії, яскраво-синьої штучної тафти. А ще вона сказала, навіть якщо матерію зіпсовано там, де її облито коктейлем, вона зможе відрізати верхню частину, і це буде чудова спідниця. Одна з тих гарних, знаєте, широких спідниць. Міс Марпл коротко замислилася над цією кравецькою проблемою, щоб відразу її відкинути. Але ти думаєш, твоя подруга Гледіс чогось не договорила? Знаєте, я так подумала. Певно, вона там побачила щось іще, а не тільки те, як Гізер Беткок умисно розливає на себе коктейль, бо інакше їй би не було про що запитувати Джузеппе. Правильно я мислю чи ні? Цілком правильно, сказала міс Марпл. Вона зітхнула. Але завжди буває цікаво, коли людина чогось не бачить, додала вона. Коли ти не бачиш, що означає та чи інша річ, ти сприймаєш її хибно, якщо в тебе, звісно, немає повної інформації. Схоже, ми маємо саме таку ситуацію. Вона зітхнула. Шкода, що вона тоді не пішла прямо до поліції. Відчинилися двері і з'явилася міс Найт, тримаючи в руці високий келих, у якому звабливо пінилося щось світло-жовте. «Ось вам, моя люба, приємний і смачний трунок», – сказала вона. «Ми його вип'ємо з превеликою втіхою».
Вона підсунула до своєї господині невеликий столик і поставила на нього келих із жовтим дивом. Потім скинула поглядом на Черрі. «Порохотяг залишено посеред холу у вельми незручному місці», – холодно промовила вона. «Я мало не впала, спіткнувшись об нього. Хтось неодмінно розіб'є собі там лоба». «Гаразд, гаразд», – сказала Черрі. «Піду працювати далі». Вона вийшла з кімнати. «Вона мені вже сидить у печінках, ця місіс Бейкер. Мені повсякчас доводиться нагадувати їй те або те. Залишає порохотяги там, де їм не місце, і приходить сюди базікати з вами, тоді як вам потрібен цілковитий спокій. Це я покликала її сюди», – сказала міс Марпл. «Хотіла з нею поговорити. Сподіваюся, ви нагадали їй про те, як годиться застеляти ліжка», – сказала міс Найт. «Я була шокована, коли побачила ваше ліжко вчора увечері. Мені довелося перестеляти його. Я вам за це дуже вдячна», – сказала міс Марпл. «О, я завжди готова допомогти», – промовила міс Найт. «Для того я тут і є, чи не так, щоб жінка, яку мені доручено доглядати, була щасливою, і щоб їй жилося комфортно. О, моя люба», – додала вона, – «я бачу, ви знову розплутали так багато з вашого плетива». Міс Марпл відхилилася назад і заплющила очі. «Я хочу трохи відпочити», – сказала вона. «Залишіть келих тут. Дякую вам. І, будь ласка, не заходьте й не турбуйте мене, бодай три чверті години». «Гаразд, моя люба», – сказала міс Найт. «І я скажу місіс Бейкер, щоб не зчиняла шуму». І вона покинула кімнату з відчуттям виконаного обов'язку. Симпатичний молодий американець спантеличено озирався навкруги. Плутанина вулиць і провулків примусила його розгубитися. Він чемно звернувся до старої леді з білим волоссям і рожевими щоками, яка здавалася єдиною людською істотою на відстані людського зору. «Пробачте, мем, ви не скажете мені, як вийти на Бленгайм Клос?» Стара леді дивилася на нього протягом кількох хвилин. Його вже почали брати сумніви, чи вона, бува, не глуха, і він наготувався повторити своє прохання гучніше, коли вона нарешті озвалася. «Ідіть прямо, потім зверніть ліворуч, потім знову праворуч і прямо. Який номер вам потрібен?» «16-й». Він подивився на клаптик паперу. «Гледіс Діксон. Правильно», – сказала стара леді. «Але, наскільки мені відомо, вона працює на кіностудії Гелінгфорд, у буфеті. Ви знайдете її там, якщо вона вам потрібна. Вона не прийшла на роботу сьогодні вранці», – пояснив молодик. «Я хочу її знайти і попросити, щоб вона прийшла в Госингтон-холл. Нам там сьогодні дуже потрібні робочі руки». «Ще б пак», – сказала стара леді. «Дворецького вчора вбито, чи не так?» Молодик, схоже, дуже здивувався, почувши цю репліку. «Я бачу, новини у вас поширюються дуже швидко», – сказав він. «Це правда», – відповіла йому стара леді. «Секретарка містера Рада теж учора померла від серцевого нападу чи чогось такого. Нам і це відомо». Вона похитала головою. «Який жах! Жах та й годі! Куди ми йдемо?»